Вітаю! Мене звуть Олексій Голобуцький, це мій канал. На цьому каналі я пробую давати аналіз тих подій, що відбуваються в Україні та світі. І в мене з'являється нова опція, це для спонсорів, але пізніше, крім спонсорів, можуть подивитися всі підписники мого каналу. Це відповіді на питання спонсорів, концептуальні питання, такі серйозні питання, які вимагають такої розвернутої відповіді, але не просто так чи ні. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте спонсорами мого каналу, це від 70 гривень, і це ви отримуєте можливість підтримати україномовний контент, бо це входить в алгоритм YouTube. Чим більше спонсорів, тим більше поширюється відео. Ну і я буду відповідати на ваші питання, скільки зможу робити такі відео. Сьогодні питання розкрити тему, як повертати людей в Україну, демографічна криза та шляхи її подолання. Дуже серйозна тема насправді. І спробую відповісти коротко. Демографічна криза в Україні почалась не вчора. Вона триває починаючи з Голодомора, Другої світової війни. Це все наслідки мають в демографії, дуже серйозні наслідки, так? Це така складна тема, не буду її в неї понирювати по повній програмі. 90-ті роки, перебудова, це все впливає на нашу демографію, яка призводить до того, що населення в Україні зменшується. Є тривалий тренд в розвинутих країнах на зменшення населення, мається на увазі на демографічну таку кризу, якщо це можна сказати. І за багатьма ознаками, не за економічними, але за іншими ознаками, ми все ж таки входимо до цивілізаційного світу. Ми не країна Африки чи Азії, і в нас, на жаль, окрім проблем, які притаманні азіатським чи африканським країнам, у нас є ще й проблеми суто європейські. І це демографія. І, ну, питання, зрозуміло, пов'язане з нинішньою ситуацією. Окрім тих втрат, які ми несемо у війні конкретно, да, загиблі люди, біженці, просто величезна психологічна травма, в нас ще є таке, ну, проблема, що робити далі. Ну, мається на увазі, війна колись закінчиться, можливо, все ж таки, сподіваюсь. Що робити з тими, хто залишився за кордоном, як поліпшити демографічну ситуацію в країні і шляхи подолання, так? Як повертати людей в Україну. Ну, я не буду тут абсолютно оригінальним, я вам скажу так, що ті люди, які влаштувалися за кордоном. І ми це бачимо по соціології. Я робив відео на цю тему, соціологія в Польщі, де говориться про те, що жінки, які зараз перебувають в Польщі, 50% з них не збираються повертатися вже в Україну. І зрозуміло, що більшість з них це ті, хто влаштувалися, можливо, вже створили свої нові сім'ї, чи мають якийсь прибуток вже в самій Польщі, так, і їм сенсу повертатися в напівзруйновану країну з усіма тими проблемами, які були до того, як почалася повномасштабна війна. Мене постійно поправляють, мені трохи набридло це. Так, війна триває 10 років, повномасштабне вторгнення 2 роки, а взагалі загальне наше протистояння з Росією триває більше 300 років. І так, звичайно, по всьому спектру проблем, пов'язаних з біженцями. Так? І оці от, я читаю про те, що перестануть платити гроші біженцям, вони зразу повернуться. Ну так, хтось повернеться, звичайно. Ті, хто не можуть влаштуватися сам на роботу, ті, хто не можуть знайти. Але ми повинні розуміти, з кожним роком таких людей буде все менше і менше. Це абсолютно нормальний процес. Для нас перебування на Заході, сам факт перебування на Заході в Європі, так, не являється якимось таким революційним кроком для більшості українців. Ну, як, наприклад, для людини, яка живе десь в екваторіальній Африці, так, для якої сам факт, що вона вже на неї не будуть полювати сусідні племена, і вона не вмре, не помре просто банально з голоду чи щось таке, вже є революційним кроком. Так? Її мотивація для розвитку в неї набагато менше, ніж мотивація для розвитку біженця з України. Але попри це все, звичайно, що і чим раніше виїхали, мається на увазі по віку, там діти, які будуть там дорослішати, вони знову ж таки будуть асимілюватися, і все важче і важче буде якимось чином їх залучати назад в Україну. Тому варіантів, як повернути людей в Україну, я бачу, які це один з варіантів, що в Європі стане гірше, ніж в Україні, але це фантастичний варіант, <laughs> так би мовити, так. Другий варіант, що в Україні стане істотно краще, ніж було до моменту, коли вони покинули Україну. І це, зрозуміло, буде стосуватися все одно не всіх, а певної частини населення, яка, тобто зрозуміло, що певний відсоток населення, як тільки закінчаться бойові дії, Вони повернуться, так? Бо вони не знайдуть себе в Європі і не знайшли себе в Європі. І вони повернуться в Україну. А ті, що залишаться, для них повинна якась мотивація. Це ми постійно говоримо під час питання мобілізації, під час інших, яка мотивація? <clears throat> Мотивація – це все ж таки, що країна, ну, хоча б робить вигляд, що вона міняється, так? Якщо цього не буде, звичайно, що величезна кількість тих людей, які вже там прилаштувалися, вони повертатися не будуть. Тому, знову ж таки, я розумію, що це банальність, але це факт. Якщо тут буде не показана боротьба з корупцією, яка призведе до якихось конкретного результату, так? По-друге, якщо європейці, американці після війни не знайдуть можливості в репарації там і все інше, я особливо не вірю, не знайдуть можливості профінансувати відновлення нашої економіки, то, звичайно, ніхто сюди не повернеться, навіть ті, хто збирався повернутися, так? Нас чекає тоді, ну просто, ну, цей сценарій один з найгірших, включаючи всі наші проблеми, які і так існують, які були і до війни, і пов'язані ще з наслідками війни, плюс якщо Захід нам не буде допомагати, не інвестувати гроші в Україну, не відновлювати Україну, так, то тут буде проблема, щоб не збігло, так би мовити, пробачте на слові, те населення, що залишилось в Україні остаточно, щоб ми не залишились от купка людей, які просто не можуть жити за межами України, патріоти, там, не знаю, ну просто люди, які там пов'язані з цією землею, пенсіонери, тому що ну куди вони вже будуть діватися, так, але все одно це країна без майбутнього. Але і якщо Європа нам дасть гроші, Америка дасть гроші, сюди вкладуться певні фінанси, це абсолютно не означає, що ті українці, які знаходяться зараз за кордоном, що вони всі повернуться. Більш того, якщо наша країна почне розвиватися, я на це сподіваюся, так, дуже сильно сподіваюся, бо в нас є перспектива вступу в ЄС, у нас є перспектива того, що будуть на тлі того, що ми постраждалі від війни, і ну, є певний інтерес до нас, так би мовити, показати, що Захід все ж таки може турбуватися за країни, які йдуть шляхом демократії. Ну, більш того, Євросоюз буде зацікавлений в тому, щоб Україна все ж таки не зайшла в Євросоюз як бідний, абсолютний там бідний родич, так, що треба буде якісь вкладення, то нам може й не вистачити на населення працездатного віку, навіть якщо і повернеться велика частина тих біженців, що є в Європі. І тому в нас, я це абсолютно не відкидаю, більш того, я впевнений, що так і буде. Це в варіанті, якщо все буде добре. Що нам прийдеться залучати, як робили це дуже багато інших країн в таких ситуаціях, як Німеччина зробила в 50-х роках, залучати мігрантів з інших країн. І це добрий Буде добре, що в нас знайдуться такі, ну тобто, що в нас вже на той момент будуть такі перспективи в країні, що сюди почнуть їхати ці мігранти, так? Тут це теж, тому це не просто так, що вони звідки з'являться. Це буде говорити про те, що Україна все ж таки має шанси на відновлення і шанси на те, що вона дійсно буде розвиватися, багатіти і через деякий час, не через 100 років, а через 5-10 років в неї з'являться, ну, тобто вона стане частиною, такою серйозною частиною новітнього Євросоюзу. Тобто такі от відповіді. Звичайно, є і багато інших питань, і багато інших рішень. Я назвав такі, які я бачу найбільш черговими рішеннями, навіть не рішеннями, а я висвітлив проблему і як я бачу вирішення цієї проблеми. Але ми повинні розуміти, що є дуже безліч інших нюансів, демографічних в першу чергу, так? І це не тільки з економікою пов'язано, демографічна проблема, це з багатьма іншими чинниками пов'язано. І є приклади, я був в таких країнах, де величезна кількість, ну, наприклад, Албанія, там практично половина населення так чи інакше перебувала за межами своєї країни, починаючи ще з 80-х років. Ну нічого, країна вступила в НАТО, країна розвивається, і люди потрохи повертаються. Так вони не повертаються, як це все ж таки маленька країна. І вони, як мені албанці саме казали, так? Ми от хочемо, щоб у нас був така, от ми живемо в Італії, Франції, там в інших, ми вже побудували життя, а сюди ми повертаємось як на відпочинок, так? Сюди ми приїжджаємо декілька разів на рік, і ми тут відпочиваємо, тут наша батьківщина, тут, можливо, ми бізнес колись, коли ми станемо більш старшими, зробимо якісь маленькі бізнеси, але ця країна, вони не бояться цієї країни, країна дійсно розвивається, але просто, ну, країна маленька, і люди дуже багато вже албанців прилаштували себе в Європі і по інших країнах світу. Так що вихід є, не будемо впадати в відчай, будемо сподіватися, що цю проблему демографічну ми все ж таки якимось чином вирішимо. Бо якщо ми не вирішимо, ну, що сказати, значить через деякий час не стане такої країни, як Україна. Тому підписуйтесь на мій, пробачте, канал, ставте вподобайки. І ще раз повторюю, я прошу вас ставати спонсорами не заради там власного збагачення. Це від 70 гривень в місяць, це в алгоритмі YouTube дозволяє поширювати контент. Да, вони бачать, що люди цікавляться, вони готові давати якісь кошти, і YouTube це підштовхує це відео. До наступних зустрічей!